Як він загинув, я знаю. Я відчула. Я померла в Маріуполі вмісті з ним.
Це Анна Дерев'янко, і зараз вона вчиться жити наново.
Бо я йому пообіцяла. Бо я йому просто пообіцяла.
Крок за кроком, каже, знову звикає дихати. Без сина, але зі спогадами про нього. І посміхається, як тільки дістає з наплічника його рукавиці.
Це його останні боксерські перчатки.
Боротьба, футбол, робота з дітьми. Саша хотів бути незалежним, говорить Анна.
Як пророча фотографія, дев'ятий клас. Саша ніколи не планував бути військовим, але на цій фотографії вони підставили його саме до військового.
З мамою Адамса зустрічаємося в Амбросхабі. Тут син, каже, часто бував.
Завжди він, коли приїздив до Черкас, вже коли мешкав у Києві, він приїздив, він завжди сюди заходив. Тут всі були його друзі.
Далі Анін будинок. У цих коробках половина життя сина. Це те найцінніше, що він встиг передати з Маріуполя – комп'ютер, одяг, футболки з підписами та дитячі малюнки.
Це останні речі, які, які він встиг скинути, скажімо так, в сумку перед двадцять четвертим числом.
Повномасштабна війна Олександра Дерев'янка застала в Маріуполі. Він був навідником броньованої машини.
Вони робили все для того, щоб захистити людей там. Ну, це було неможливо, тому що коли кожні десять хвилин падають бомби і гине слідуща і слідуща людина, це психологічно дуже важко.
На розмову із рідними тридцять секунд.
Два питання його цікавило, чи стоїть Київ, чи хлопці втримали Київ. І е, чи в нас все в порядку.
Олександр Дерев'янко загинув п'ятого квітня. Він прикривав відхід військових з оточення ворога.
Він хотів, щоб ми тут, на Черкащині, були в безпеці, щоб сюди не прийшов ворог, щоб ми не були в окупації.
Вони себе називають жінками зі сталі, бо, каже, пообіцяли бути сильними мамами, дружинами, сестрами, всі, чиїх близьких забрала війна.
Ми стараємося згрупіруватися, якось одна одну підтримати, тому що, на жаль, ми втратили багато наших дітей. І ті діти, що зараз в полоні, вони теж наші діти.
Їх двох матерів-азовців Адамса та Арса ця втрата здружила. Обоє зробили тату з обличчями своїх синів та останніми ес ем ес.
Він мені написав, що я пам'ятала, що він завжди в моїй голові і що це саме найважливіше.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.